Шановний Василю Івановичу, дуже вдячна вам за вашу натхненну працю. Вдячна за ваше бажання зцілити і оздоровити наш український народ. Мене звуть Наталя, мені п'ятдесят дев'ять років, я працюю в інфекційній лікарні секретарем. Багато в мене знайомих і друзів серед лікарів. Але за багато років ніхто не відповів мені на мої питання, чому мій організм підвищує тиск, чому я себе погано почуваю. Всі кажуть, подивись, відкрий свій паспорт, подивися, наскільки тобі років. Кажуть, або кажуть, це організм так реагує на погодні умови. Лікарі змінюються, змінюються ліки, які вони мені приписували, але мій стан не міняється. Я почала шукати самостійно відповіді на ці питання. Знайшла ваші лекції на Ютубі. Відчула, що це спільне з моїм баченням, з моїми думками, і завдяки моєму чоловікові я потрапила на оцей курс ваш після тридцяти п'яти років перезавантаження. І я дуже рада, що я потрапила на цей курс. Я дуже-дуже вдячна. Я зрозуміла, я по-новому стала дивитися на своє життя, на свій організм. Я почала сприймати його як свій друг, який мені е, сигналізує, який зі мною розмовляє. Треба тільки вивчити е, оцю мову мого організму. Я почала працювати над своїми звичками, над своїм характером. Я виконую ваші рекомендації, я п'ю воду, корисну воду. Я м- розумію, що я їм, коли, скільки. Я роблю зарядку, я роблю гімнастику, я До свидання. Так, все виконую. У мене знизилась вага, у мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. В мене знизились набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже п'ять разів голодний день. І це незрівнянне відчуття легкості і давно забутої оцієї легкості. Ось. Я е, передивилася я е, свої емоційні стани. Я знайшла там, коли я була дуже щаслива, там, е, активний позитив, пасивний позитив, зацікавленість. І я е, придумала ключі. Я цим користуюся. Не так давно я повинна була слухати лекцію, але я була дуже, ну, жарко, я з роботи, я устала. Я зробила свій ключ, так, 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 зацікавленість. І я стала така, енергія пішла. Ось. Я вивчаю масаж. Масаж на собі роблю, пробую. Ще я не все вивчила, но, але допомагає. Я відчуваю, як допомагає, коли там тяжкість у шлунку, ну, буває. І ти нажимаєш оці точки, один, два, три, і стає легше. Бурчання там, і стає легше. Ну, тренуюсь на собі, вивчу, може, буду допомагати іншим. Хотілося б дуже. І я всім своїм знайомим рекомендую. Мені кажуть, о, як ти гарно стала виглядати, а ти постройнішала. А я кажу, а, я дивлюся лекцію Василя Чайки. Ось, я вам скину там його лекції. У мене є знайомі молоді бабусі, а може і не молоді бабусі. Ось. І я їм за дітей скидувала ваш, вашу лекцію. Ось. Ну, всім знайомим, дітям, чоловікові кажу, він мене підтримує. Ось, дуже ще багато е, чого треба зробити, бо дуже багато треба передивитися. А, я хочу сказати, що завдяки У цьому курсові я знайшла відповідь, чому мій організм реагує на сонце алергією. І тільки в проміжок між травнем і червнем. І я знайшла ту ситуацію негативну, ізольовану і неочікувану, коли це якраз травень, в травні було, я втратила близьку мені людину, дуже неочікувано, я була сама, я не знала, що мені робити. Ось, і я надіюсь, я зараз не можу перевірити, а я, але я надіюсь, що на слідуючий рік вже не буде в мене тої алергії. Ось. Ну, поступово, поступово все змінюється. Ось. Поступово все змінюється. І інколи, дуже багато роботи ще, дуже багато роботи. І я так підозрюю, що немає цьому, цій роботи кінця. О. І іноді здається, так багато, Боже, так багато. А потім дивлюся вашу лекцію і беру себе за шкабарки і знову все поступово роблю. От. Дуже вдячна вам, дуже вдячна вашому колективу. Дівчата дуже молодці такі, вони допомагали мені там з'єднатися, щось у мене там не получалось, вони мені допомагали. Дякую їм дуже-дуже. Питала в них, чи були вони на курсах. Одна там каже, да, була, друга каже, збираюся. Я кажу, ідіть, дівчата. Ось. Дуже-дуже вам вдячна. Дякую. І е, є бажання ще піти на ще інші курси. Ну, треба доробити це. Дуже дякую. І всім здоров'я!